Доброго дня. От, друзі, знайшов я таке ось желізо з генераторів згорених. О, такі. І почистив, обробив і перемотав от такі катушки генератора. Ось такі. Ще не оброблені. Будуть оброблені. Тоді вже будуть працювати вже на нових дротах катушки. І такі згорених старих генераторів можна зробити своїми руками генератор автомобільний. І це є статора автомобільного генератора. Такого. А то шаблон зробив. І на цьому шаблоні мотаю катушки. Вручную мотаю. І щось таке виходить. То є початково, що одна катушка намотана. То вже тільки що всі три намотаних. А це вже пізніше намотана. Ну, такі то катушки. Намотані статори автомобільного генератора. І все-таки можна своїми руками, як би хотіти, то можна зробити. Ото є шаблон і зроблений, перемотаний статори автомобільного генератора. Ну все, до зустрічі.